Добрий день, мої любі малята! Дуже рада нашій новій зустрічі. Діточки, сьогодні у нас дуже важливе і цікаве заняття. Про кого ми сьогодні будемо говорити, допоможе нам здогадатися загадка. Хто вас, дітки, ніжно любить? Хто ніжненько вас голубить і клопочеться всякчас уночі і вдень про вас? Дітки, ви здогадались, про кого йдеться у віршику? Так, наше сьогоднішнє заняття присвячується саме їм, нашим матусям. Мама – найрідніша, найважливіша і близька людина в житті кожного з нас, яка завжди перебуває поряд під час всіх найважливіших подій в нашому житті, навчає нас першим крокам, першим словам, знає, що ми відчуваємо, і підтримує у скрутній ситуації. Недарма в світі навесні створили особливе свято для вшанування мами – День матері. В Україні його традиційно святкують в другу неділю травня. Що це за чарівне слово «мама»? Мама – це перше слово, яке дитина промовляє, коли вчиться говорити, і це головне слово. А чому? Тому, що мама – це людина, без якої немовля не може жити і існувати. Але й далі, коли маленька дитина стає самостійною, навчиться їсти, ходити, говорити, роль матусі в житті кожної людини не зменшується. Хто для нас мама? Діти, у світі все починається з мами. Мама найрідніша, сама найдорожча людина. Це щастя і тепло, це ласка і мільйон поцілунків. Ніхто не може любити свою дитину більше, ніж мама. Від маминої посмішки нам радісно і спокійно. Мама нам подарувала життя, і ми повинні її за це любити і поважати. В світі нема нічого більшого любові матері. З якими словами у вас ініціюється словосполучення «любов мами»? Давайте підберемо відповідні кожній картинці слова. Так, вірно, тепло, Щастя. Так, вірно, ласка. Молодці, піклування. Турбота. Опіка, так, правильно. Співчуття. Допомога. Так, мамина любов – це підтримка. Взаєморозуміння, так. На ніч казка. Чарівність, так, вірно. Багато про маму написано віршиків. Один з них я пропоную уважно послухати. Це віршик Миколи Русько, який називається «Мамі». Тішої немає на планеті. Це світ увесь, і небо, і земля, це квітка щастя в сонячнім букеті, це рідна мати, ось твоє ім'я. Всього лиш слово, та яке вагоме, яка в нім сила і життя жага. Свята і близька, рідна і знайома, найближча в світі, мама дорога. Зоря моя небесна світанкова, душі твоєї подих у мені, ти пісня над селом жайворонкова і музика на золотій струні. Ось такий душевний і чуттєвий віршик. Діточки, багато і легенд існує про матінок, але мені хочеться розповісти вам саме цю. Зустрілись якось декілька людей і почали сперечатися, яке найкраще слово в світі. Здоров'я, відповів хворий. Молодість, сказав старий. Хліб, відповів жебрак. Перемога, сказав стрілець. Воля, сказав невільник. Правда, сказав мудрець. Аж тут з куточка обізвався сирітка. Найкраще в світі слово – мама. І всі з ним погодились. Як ви вважаєте, чому всі погодились з сиріткою?
Так, вірно, можна все в житті придбати, купити, тільки мама і її любов у нас одна. І це не купити ні за які гроші. В народі так і кажуть. Пташка радіє весні, а дитина матері. Без мами і сонце не гріє. Без матки нещасливі дітки. Нема такого краму, аби купити маму. Давайте ще раз. Нема такого краму, аби купити маму. Але не завжди мами тільки голублять своїх дітей. Іноді буває, що мами сварять діточок. Кожній мамі хочеться, щоб її дитина росла чуйною, доброю, вічливою, старанною, чесною. Але в житті, як на довгій ниві, всяке трапляється. Бувають дні, коли ви, дітки, скоїте щось недобре, і мама сердиться на вас. Але материнський гнів, як весняний сніг, рясно впаде та швидко розтане. Давайте ще раз народну мудрість запам'ятаємо з вами. Материнський гнів, як весняний сніг, рясно впаде та швидко розтане. Тому мами і виховують вас чуйними, лагідними, доброзичливими, ввічливими. Коли мама навіть і сварить, це не означає, що вона вас не любить. Діточки, а за що ви любите своїх матусь? Послухайте, будь ласка, ще один віршик, який мені дуже подобається. Називається він «Я маму люблю». Лиш тільки захочу, купляє усе. Але я матусю люблю не за це. Веселі пісні ми з нею разом співаємо. Нам сумно удвох ніколи не буває. Я їй таємниці свої відкриваю, від неї ніяких секретів не маю. Якщо ви спитаєте думку мою, так може за це я матусю люблю? Люблю свою маму, я вам скажу прямо, ну просто за те, що вона моя мама. Такий от ніжний, лагідний віршик, да, про любов дитинки до мами. Ми наших матусь любимо тільки за те, що вони у нас є, да, що вони наші найлюбленіші мамусі. Пропоную послухати віршик Грицька Бойко «Для мами».
Сказав мені мій тато, що скоро у мами свято. Я так його чекаю й хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. Давайте ще раз. Сказав мені мій тато, що скоро у мами свято. Я так його чекаю, хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. Пропоную, діточки, вам вивчити цей гарний віршик. День матері – хороший привід обійняти, подякувати мамам за їх тепло, ніжність, ласку і турботу, яку вони нам щиро віддають. Я пропоную вам попросити тата чи бабусю з дідусем допомогти вам вивчити віршик, зробіть будь-який подаруночок чи намалюйте малюнок і, прочитав віршик мамі, подаруйте свій сюрприз. Це ви дуже порадуєте маму, тому що матусь треба цінити, шанувати і балувати своєю увагою. Це важливе свято, День матері. Хочеться сказати спасибі всім матусям планети за їх найкращий подарунок – життя.